Я вітаю вас у Києві, 18 година і до опівночі в марафоні «Єдині новини» інформаційну варту нестимуть журналісти «Фактів та вікон». Буквально годину тому у Харкові знову пролунали вибухи. Про це повідомляють наші кореспонденти. І ми намагаємось отримати офіційну інформацію про чергові обстріли росіян. Але поки даних немає, тож ми стежимо за ситуацією. Ну а раніше 71-річний чоловік загинув на Харківщині в селі Братениця Богодухівського району. Російський снаряд влучив у трактор. Техніка якраз в цей час працювала в полі. О другій ночі окупанти знову вдарили по Харкову ракетами з території Білгородської області Росії. Влучили на подвір'я однієї зі шкіл у середмісті. Друга ракета впала на проїжджу частину неподалік мерії. На місці утворилася чимала вирва. Слідчим вдалося знайти тут уламки ракети С-300. Вибуховою хвилею пошкоджено комунікації, історичну будівлю 1911 року. Там розташоване місцеве БТІ. Його нещодавно відремонтували. Дісталося і сусіднім будинкам. У людей повибивало шибки, пошкодило балкони, автівки. Мешканці багатьох осель на ранок знайшли у своїх квартирах уламки ракети.
Це історичне місце Харкова. Тут немає ні військових, тут немає ні військової техніки. Біля місця влучання лише житлові будинки зі звичайними громадянами. Наразі відомо нам про одну потерпілу, яку доставлено у лікарню.
Комунальники та місцеві жителі взялися до прибирання та ремонтних робіт. Серед тих, хто усуває в Харкові наслідки російських обстрілів, працівники Салтівського трамвайного депо. Його армія країни-агресорки знищила ще на початку березня. Тепер водії та кондуктори допомагають усувати наслідки терористичних обстрілів у різних районах міста. Тим часом слідчі фіксують і підраховують, скільки загалом осель пошкоджено через російський обстріл. Поки що відомо про руйнування 5 магазинів та установ.
Вони ж розчитують налякати нас. Та вони самі лякаються. У мене у жінки мужності більше, ніж у окупантів. Так що вона не лякається. Так що це мимо, мимо все.